Ми готові починати разом із головним арбітром Олексієм Гаркушею. Ваш коментатор Вадим Шевякін. Сьогодні знову ж таки очікуємо на хороший футбол і, можливо, на елементи справжньої заруби, справжньої футбольної драми. Так було в попередньому поєдинку між цими командами. Закінчилісти 21-й Ярослав Осадченко, 17-й Марко Граціян, 99-й Денис Гордієв, 2-й Кирил Денисов, 14-й Олег Дзюринець, 5-й Богдан Левицький, 11-й Олександр Гоч. Зараз небезпечний прорив зліва від рухівців. Буде вкидання за боковою. У штрафний майданчик. Далі м'яч пролітає. Є удар по воротах. І це 1-0. На 9-й хвилині Шахтар виходить вперед. Вдається забити. Погодилося. В українській столиці 10 градусів тепла. І Курячий веде свою атаку з правого флангу. Удар по воротах від Артура. Подача на ближню стійку. Ось зараз м'яч залітає. Навіс зі штрафного. Цього разу високо. Пас на лівий фланг. І там іде передача по краю. Штовханина, і футболісти Шахтаря здобувають м'яч. Вдається протягнути його. Прострільна передача на ближню стійку. І це 2-0. Пауза пішла на користь Шахтарю на 35-й хвилині. Граціян пасує на Дзюринця. Олег Дзюринець подає з флангу хороший навіс. М'яч пішов на дальню стійку. Ось зараз є спроба пробити. І удар зблизька. Угрік. Чи буде ще одна спроба? Але тут уже захисники Шахтаря накривають і фалить нападник Руху. Дзюринець виконує забігання партнер. Зараз воно не надто потрібно Олегу. Він сам зміщується, сам завдає удару. Осадченко грає у центр. Одержав м'яч Дзюринець. Він перейшов грати на правий фланг. І зараз непоганий прорив. Удар по воротах блокується захисниками Шахтаря.
Розвертається Дзюринець непогано, Коваль за ним біжить. Дзюринець іде і далі в обіграш, він не проти, але ж скільки опонентів навпроти нього, і вони готові зустрічати. Подача зліва на ближній стійці. Небезпека, але на цьому фланзі також Олег розвертається. Подача зі штрафного, непоганий навіс. Удар по воротах є, м'яч над поперечкою проходить. Проходить атака Руху до удару. Розіграли швидко львів'яни. Його вже зустрічають захисники. І завдає удару Артур. Хтось все ж таки приймає його на себе, цей удар. І це вже була остання дія в нашому матчі. Шахтар виграє 2-0.